І цього ж тижня ми дістали важливий сигнал підтримки від Європи. Єврокомісія оприлюднила позитивний звіт про наш прогрес на шляху до членства в ЄС, визнавши досягнення у галузі верховенства права, боротьби із корупцією і захисту прав меншин. І це найкраща оцінка за останні 3 роки. Документ відкриває шлях до подальших переговорів про вступ. І попри блокування з боку Угорщини, у Брюсселі вже обговорюють несподівані ідеї для обходу вето, щоб не зупиняти рух України вперед. І це справді важлива новина, що зміцнює ґрунт під ногами на тлі майже тектонічних змін, що вже лихоманять зараз Штати, нашого головного стратегічного союзника. Що відбувається там і як може позначитися на ситуації в Україні? Власна кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко розкаже.
Цього тижня Сполучені Штати встановили новий особистий рекорд. Сьогодні 40-й день урядового шатдауну. Попередній за першої каденції Трампа завершився на позначці 35 днів. Але цього разу все зайшло занадто далеко. Республіканці не можуть ухвалити федеральний бюджет без голосів демократів, але хочуть скоротити священну для них програму медстрахування для незаможних. Жодна зі сторін не поступається. Як наслідок, уряд працює частково. На роботу ходять лише критичні співробітники, але зарплату все одно не отримують. Наслідки вже почали відчувати не лише держслужбовці. На програму харчування для бідних, а це 40 мільйонів американців, закінчилися кошти. Авіадиспетчери, які і раніше перепрацьовували через нестачу кадрів, не витримують сотні рейсів по всій країні, скасовані або відкладені. Але й ті, кому пощастило летіти, заходять на борт із думкою, що диспетчер місяць без зарплати, виснажений і злий. На Україну напряму це не впливає, адже ми більше не отримаємо фінансування з американського бюджету. А от американці почали розчаровуватися у владі. На тижні в деяких штатах обирали місцеву владу, і республіканці програли всуху. Трамп написав у Truth Social, це тому, що його не було в бюлетені. Не знати, наскільки це пояснення втішає його однопартійців, яким рівно за рік іти на проміжні вибори до Конгресу. Але для самозбереження владі доведеться бути більш популярною, тобто чути своїх виборців. І от що вони думають, наприклад, про війну в Україні. Жовтневе соцдослідження Vanderberg Coalition, проведене серед ядра виборців Трампа, тобто апріорі лояльних до президента, засвідчило наступне. Виборці хочуть завершення війни в Україні. 46% вважають, що проти Путіна потрібні жорсткіші заходи, тарифи, санкції, інші форми тиску. 76% підтримують запроваджені минулого місяця санкції проти Роснефті і Лукойла. 72% думають, що Україну потрібно підтримувати більше. Зокрема, ділитися даними розвідки, дати томагавки і дозволити удари вглиб Росії.
Після запровадження санкцій проти Роснефті і Лукойла Трамп загалом ніби намагається відсторонитися від теми війни в Україні, яка не принесла йому швидких і позитивних результатів. Наслідків нафтових санкцій він спочатку радив чекати півроку, але тепер сказав, вони вже є.
Exports from Russia are way down.
Можу сказати, що експорт з Росії значно знизився.
We'd just like to see an end to the war. We'd like to see an end to that war.
Ми лише хочемо побачити завершення війни.
So many people are being killed. A lot of Russian soldiers are being killed.
Так багато людей було вбито, багато російських солдатів убито.
So we think at some point they're going to get very smart and they're going to do that.
Тож я думаю, що в якийсь момент вони порозумнішають і зроблять це.
So, yeah, the Russian exports are substantially down.
Отже, так, російський експорт суттєво знизився.
Тим часом Трамп із Путіним удвох розігрують партію в ядерний шантаж. Причому ніхто не хоче робити це по-справжньому. Спочатку Путін вихвалявся своїми буревєсніками і посейдонами. Трамп, на відміну від Байдена, який кожен натяк про ядерну війну сприймав серйозно, пішов на зустрічну ескалацію і оголосив, що теж буде проводити ядерні випробування. Експерти зацікавилися, що означає «теж», адже ні Росія, ні Китай не випробовували ядерну зброю останні 30 років. Усупереч іншим американським чиновникам, Трамп твердить: ні, конкуренти проводять секретні випробування.
Russia's testing and China's testing, but they don't talk about it.
Росія випробовує і Китай випробовує, але вони про це не говорять.
You know, we're a open society.
Знаєте, ми відкрите суспільство, ми інші, ми говоримо про це.
We're different. We talk about it. We have to talk about it, because otherwise you people are going to report.
Ми повинні говорити про це, бо інакше ви почнете писати.
They don't have reporters that can actually writing about it. We do. I did actually discuss that with both President Putin and
У них немає репортерів, які б про це писали. У нас є.
Путін у відповідь провів засідання Ради безпеки країни у стилі кріпосного театру із російської глибинки. Тема зібрання – безпека на транспорті, але спікер Держдуми Володін сміливо перебиває Путіна і з голосу вносить пропозицію обговорити ядерні випробування у відповідь на аналогічні американські заяви. І у міністра оборони Білоусова при собі виявляється доповідь на цю тему, хоча, нагадаємо, ішов він на засідання про безпеку на транспорті. Про транспорт, до речі, більше ніхто не згадав.
Вважаю доцільним підготовку до масштабних ядерних випробувань розпочати негайно.
Підсумок ніякий. Путін доручив вивчити доцільність питання, але увагу оглядачів привертає інше. Серед членів російського Радбезу немає міністра закордонних справ. Сергій Лавров, пише Financial Times, попав у немилість, відколи зіпсував розмову з держсекретарем США Марко Рубіо. Він поговорив по телефону так, що американський міністр доповів Трампу, зустрічатися із Путіним зараз немає сенсу.
Чиновники були вражені затятістю Лаврова. Лавров відверто втомлений і, схоже, вважає, що в нього є справи важливіші, аніж зустрічатися і взаємодіяти зі Сполученими Штатами, незалежно від того, чого хоче президент Путін, сказало джерело, знайоме із ситуацією.
У Кремлі, стверджують ЗМІ, Лаврову цього не замовляли. Міністр зник, навіть не поїде на саміт Великої двадцятки у ПАР цього місяця. Чи збирається Путін прибрати того, хто очолює російську дипломатію вже понад 2 десятиліття, чи просто сховав міністра тимчасово, щоб послати сигнал американцям, невідомо. Але роль російського переговорника цього тижня виконував зовсім інший актор. Взагалі-то Віктору Орбану більше підійшла би зустріч Путіна та Трампа у Будапешті. Але оскільки росіяни все зіпсували, він сам поїхав до Вашингтона. Річ у тім, що в березні наступного року в Угорщині вибори. Опозиційна партія Тиса трохи випереджає владний Фідес, і йому потрібен піар. Трамп прийняв друга на найвищому рівні. Зустрів на ганку західного крила, за робочим ланчем посадив не навпроти, як належить за протоколом, а поруч із собою. З цього ракурсу камерам було добре видно, як усю публічну частину заходу Орбан тримає руку у ще порожній тарілці. Президент Сполучених Штатів напряму говорить, лідер Угорщини настільки видатний, що має виграти вибори наступного року.
In your country, everybody appreciates that.
І робить йому по-справжньому дорогий подарунок. Виняток на рік із санкцій на російські нафту та газ. Усім у світі купувати не можна, лише Орбану так.
We're looking at it because it's very difficult for him to get the oil and the gas from other areas.
Ми розглядаємо це тому, що йому важко отримати нафту і газ з інших місцевостей. Це чудова країна, велика країна, але у них немає моря, немає портів, і тому у них складна проблема.
As you know, they don't have the advantage of having sea. It's a great country. It's a big country, but they don't have sea. They don't have the ports.
А якщо подивитися на те, що відбувається в Європі, багато тамтешніх країн не мають таких проблем, і вони купують багато нафти та газу в Росії.
And so they have a difficult problem. There's another country that has that same problem, by the way. But when you look at what's happened with Europe, many of those countries, they don't have those problems, and they buy a lot of oil and gas from Russia.
Як вони знають, мене це дуже непокоїть, бо ми їм допомагаємо, а вони купують нафту та газ у Росії. Тож це питання можна було б розглядати, можливо, більш обережно.
And as they know, I'm very disturbed by that because we're helping them. And
Орбан заявляє, хоче обговорити із Трампом також і війну. Лише вони двоє, мовляв, по-справжньому за мир, а весь Євросоюз помилково вірить, що Україна може перемогти.
the fact is that he's a great guy, yeah?
So the only
Єдиним урядом, який виступає за мир, є уряд Сполучених Штатів та маленька Угорщина в Європі. Усі інші хочуть продовжувати війну, бо багато хто з них вважає, що Україна може перемогти на фронті, що є неправильним розумінням ситуації. Тож це складне питання, ми його обговоримо.
So you would say that Ukraine cannot win that war?
Тобто ви говорите, що Україна не може виграти цю війну?
Дива трапляються.
Яку звістку від Путіна Орбан передав Трампу, коли преса вийшла, залишається загадкою. Президент України Володимир Зеленський каже, ніщо із домовленого без України не матиме значення.
Он буде говорити йому, що Путін хоче закінчувати війну, тому що у прем'єр-міністра риторика не відрізняється від російської. Він буде говорити, що Україна програє війну, тому що у нього риторика не відрізняється від російської. Да, ну це така, я б сказав так, жива пошта у Росії в Сполучені Штати Америки.
Втім, очевидна криза російської дипломатії не може не тішити. Поки її представляють такі люди, як Лавров, що вже не здатний стримувати своєї зверхності на міжнародних переговорах, або його антипод Дмитрієв. Однією лише появою на американських телеканалах він роздратував адміністрацію Трампа. Надія є. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.